Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам показати свій криптопортфель, який складається лише з альткоїнів. Якщо ви перший раз на цьому каналі, то хочу вам сказати, що у мене є декілька різних портфелів. Один складається повністю зі всіх активів, інший з біткоїна, третій з ефіру та взагалі майнінг ферм. І ще є портфель, в який входять альткоїни, але без ефіру. Це саме ті альткоїни, які я купував е, декілька днів тому. До речі, підписники моєї віп-групи знали в, в саме той час, коли я їх купив. Я повністю їм все показав, розказав. І зараз хочу поділитися також з вами. Розповім, що це за альткоїни, чому я вибрав саме ці монети, а також, е, якщо захочете, можете слідувати моєму прикладу, але е, чому я вважаю свій канал дуже корисним, тому що я повністю показую лише те, що роблю сам. Я не буду ніколи вам розповідати, що вам треба зробити, що вам не треба робити, що я там думаю. Це все повна лажа, тому що жоден криптоблогер, жоден якийсь там трейдер, інвестор, з яким ви можете поспілкуватися таким чином в інтернеті, ніколи ні не скаже вам всієї правди, тому що він сам цього не знає. Тому що ні, ну, ці люди, вони просто не розуміють, що в голові у китів, у тих маніпуляторів, які маніпулюють цим ринком. Вони цього просто не знають. До речі, коли я готувався до цього відео, я подивився ще декілька відео е, про ті монети, про які саме я купував, і хотів подивитися, що кажуть інші блогери про ці монети. І, чесно кажучи, коли я дивився один з найбільших та е, найавторитетніших каналів на е, нашому Ютубі, на, ну, взагалі той канал на русском, але та команда вважає себе якоюсь там дуже авторитетною, і люди прислуховуються до цієї команди. Так ось автор цієї команди, да, того каналу, сказав, що а, купувати монету Solana по тридцять одному долару а, один рік тому було дуже-дуже поганою ідеєю, і вони цього не рекомендують робити. А після цього, через декілька місяців, Solana вже коштувала двісті шістдесят доларів. Ось вам е, рекомендаціони, да, з інтернету. Тому я не буду ніколи вам нічого рекомендувати, тому що я е, в цьому е, криптосвіті новачок. Е, якщо ми будемо порівнювати там з якимись фондами там, чи ще якимись професіоналами. Тому я навіть, ну, це треба за язик себе вкусити для того, щоб просто, ну, хто ти такий, щоб рекомендувати там щось людям. Тому я просто показую, що роблю я, і розповідаю, чому я це роблю. А ви, це вже вам вирішувати, робити так само або, можливо, навпаки. Тепер дивіться, монети, які я купив, перед вами на екрані. Ось баланс цього криптогаманця. дві тисячі триста доларів саме зараз. Але я його купував, ось ви можете подивитися, що шістнадцятого липня я закупився на дві тисячі доларів. І зараз на хаях це вже було майже дві тисячі з половиною. Але про це трошки пізніше. Я закупився на п'ятсот доларів кожної монети. Монети ось ці знаходяться перед вами. Перша монета Near Protocol, друге Cosmos Atom, Solana і Polkadot. Трошки розповім вам про ці проекти, тому що кожен, кожен з цих проєктів заслуговує окреме детальне відео, але я буду трошечки зовсім розповідати і скажу, чому саме ці проекти я вирішив вибрати для е, свого альткоін портфелю. Також хочу сказати те, що якщо ви збираєте свій альткоін портфель, ну взагалі якийсь портфель, то не робіть більше там десяти монет, тому що ви просто банально не зможете відслідковувати активність всіх цих проєктів, ви не зможете дивитися, які там в них новини, ще там щось. Тому я зробив лише чотири ось ці монети. Також в мене є ефір і біткоін. Все. Поки що більше я не буду купувати якихось інших монет. Якщо біткоін буде і далі падати, як я вважаю, дві тисячі двадцять другий, можливо, частково двадцять третій рік, то я буду докупати саме біткоін, ефір, ну точніше ефір майнити, а також я буду докупати ось ці монети, якщо вони будуть падати. Якщо вони не будуть падати, будуть зростати, то на цьому, на цьому балансі, на цій сумі а, все залишиться. І далі будемо фіксувати тільки прибуток. Тепер дивіться. Що ви бачите? Near Protocol. Як ви бачите, що зараз в нього ціна чотири долари шістнадцять центів. Я його купував за три долари та сорок центів. І ви вже можете бачити, що прибуток вже складає двадцять три відсотки, а саме сто п'ятнадцять доларів. Тепер Near Protocol. Ось давайте відкриємо трошечки цей сам, саму монетку та побачимо її графік. Взагалі проект Near Protocol, він зроблений для того, щоб на його базі створювати а, децентралізовані приложення, там, додатки, ігри, якісь проекти. Тобто це є блокчейн, а, і він вже є фундаментальним. До речі, всі ці монети, всі ці а, проекти, які я купував, вони будуть і вже беруть участь в тому, щоб зробити веб три нуль. Тому це будуть фундаментальні монети. І я купую саме ці проекти. Чому? Це така диверсифікація від біткоїна. Якщо е, кити захочуть скаманути біткоін, то ось ці проекти, вони вже на їх базі будуть створюватися веб три нуль. Тому ці проекти будуть працювати дуже довго. Це не просто якісь там альткоїни, які там сьогодні з'явились, завтра вони зникнуть. Ні.
Ось це будуть ті кити, да, на яких буде стояти веб три нуль. А веб три нуль буде в нас вже дуже скоро, я вважаю, там п'ять років, і вже буде у нас максимально детально о, засаджене в наше життя. Тепер дивіться, максимальні хаї в нас, як ви бачите, двадцять доларів. І зараз я купив за три долари та чотири центи. Вважаю це дуже доброю покупкою і чекатиму нові хаї по цій монеті десь там на тридцять, сорок, можливо п'ятдесят доларів. Побачимо, подивимось, що буде з ним. Буду слідкувати, і якщо буде падати ще або буде на цьому діапазоні цін, найближчий рік буду докупатися. Так, інша монетка – це cosmos. Що таке cosmos? Cosmos – це такий проект, який е, являється блокчейном, на базі котрого, котрого створюються інші блокчейни. Тобто це такий собі фреймворк. Якщо ви щось чули про програмування, то ви знаєте, що фреймворк – це е, той написаний величезний код, який ви можете взяти і під себе його пі-, е, зробити, підлаштувати, і у вас вже буде окремий проект. Тобто це, ну, можливо, вам буде зручніше, е, як е, двигло, да? Тобто там Unity, Unreal Engine – це двигло, е, середа розробки ігор комп'ютерних, і, тобто база, да, на якій вже будуються різні проекти. Також cosmos – це саме той проект, і на його базі створено вже дуже багато різних цікавих проєктів, тому він також буде в моєму портфе-, портфелі. Зараз його ціна десять доларів чотирнадцять центів, я його купував по вісім доларів вісімдесят дев'ять центів. Також прибуток, як ви вже бачите, тринадцять доларів тридцять дев'ять центів. Це, я вважаю, дуже непогано. Тепер, cosmos. Ви можете бачити його графік. Тобто він спочатку дуже сильно впав, але потім, коли вже почала команда розвиватися, там, е, додати нові проекти, всі зрозуміли, що таке cosmos і чому це важливо. Він вже почав долітати майже до сорока п'яти доларів. І зараз, коли можна взяти його там по три долари, це по чотири долари, це я вважаю просто дуже-дуже гарне. Тому cosmos також буде в списку монет, які я купую. Тепер Solana. А, можливо, про Solana ви вже знали, ви вже е, дуже бачили багато блогерів, які там розповідають про Solana. А, давайте трошки розповім вам, що взагалі було з Solana, що це взагалі за проект і чому він буде знаходитися в моєму портфелі. І так, Solana – це дуже потенційно величезний проект, на базі якого можуть створюватися різні обмінки, різні DeFi проекти, різні додатки, різні ігри, такі як STEPN, де і взагалі всі інші ігри створюються, а, ось ці ен еф ті ігри, вони створюються саме на базі Solana зараз. Чому? Тому що а, вартість транзакції дуже-дуже маленька. Тобто нуль цілих нуль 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 двадцять п'ять, а, це ста тисячних долара. Тобто чотири тисячі транзакцій ви можете зробити за один долар. Ви просто розумієте, наскільки це дешево. Тому ось ці всі додатки, всі ці е, ігри, вони і будуть створюватися на базі, е, тому що дуже-дуже маленькі комісії. І коли дуже велика кількість цих комісій, їх вартість – це дуже важливо. Тепер дивіться, Solana, дуже часто ця мережа переповнення, і навіть я писав в своєму телеграмі, до речі, можете підписатися, якщо не підписані, про те, що дійсно задовбало, постійно мережа перегружена, там те все. Але цей, е, цей проект, він ще до сих пір в беті, тобто він поки що розробляється, і в нього вже на момент запису відео він пропускна способ, ну, способність, да, п'ятдесят-шістдесят тисяч операцій в секунду. Ви розумієте, що на ефірі в три тисячі раз менше показник, а тут п'ятдесят-шістдесят тисяч операцій в секунду. Але це ще не все, тому що коли цей проект буде повністю масштабно вже реалізовано, розробники обіцяють нам сім тисяч, а точніше сімсот тисяч операцій в секунду, а це дуже велика пропускна способність. До речі, коли мереж, мережа не переповнена, транзакції виконуються просто за декілька секунд, і це, я вважаю, дуже-дуже добрим. Тому Solana, а, з-, зараз вона торгується по сорок один долар, я її купив за тридцять шість точка шістдесят чотири долари, і максимальні хаї в нас були двісті шістдесят доларів. До речі, ось давайте подивимось. Коли я розповідав вам спочатку відео про те, що там команда якась сказала, що на тридцяти доларах не треба купувати, це десь ось цей показник, да? А, тобто це десь ось тут було. Та команда вже казала, що ось на-, вони ось тут все викупили. До речі, як вийшло з е, Solana? На початку, коли тільки монета з'явилася, дуже багато фондів отримали свої монети, та вони дуже швидко отримали розлок цієї монети. І вони могли продавати, але вони не захотіли фіксувати там декілька іксів, і вони просто викупили іншу половину монет з ринку. І так вийшло, що всі ці монети, вони залишались лише у фондів, лише у китів. І якщо якась людина, яка просто вірить в проект, захотіла зайти в Solana та купити монети, вони продавали вже дуже дорого, по сорок шість і більше. Потім це все піднялося, ось ви бачите, до яких цін, за сто і за двісті доларів. І це я вважаю дуже сильно. Чи вважаю я, що Solana підійметься знов до цих показників? Мені здається, скоріше ні, якщо фонди злили повністю всі свої монети, а можливо вони захочуть закупитися знову. Але я думаю, що десь сто ми на Solana ще побачимо на наступному булрані, а можливо навіть і більше, не можу сказати, але це фундаментальний проект, в який е, також буде в моєму портфелі. Далі.
Остання монетка — це Polkadot. Також, можливо, чули про цю монету. Це дуже е, монета, яка дуже стала відомою. І що це взагалі за монета? Polkadot – це, це той проект, який створено для того, щоб об'єднати між собою різні блокчейни. Що взагалі таке блокчейн? Ну, це, мабуть, е, Мабуть, це буде для вас дуже складно, якщо я буду там якось детально розповідати, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що блокчейн – це, можна сказати, список, величезний список, в якому є там всі транзакції і доступ до нього має кожен, для того, щоб звіряти все це. Так ось є різні блокчейни, наприклад, той самий там cosmos, там Solana, ефір, біткоін. Ці всі проекти мають свої блокчейни. Так ось, Polkadot – це той проект, який зроблено для того, щоб з'єднати ці всі проекти, не те, щоб в єдине, а щоб побудувати між ними, можна сказати, мости, для того, щоб можна було відправляти будь-які типи даних в будь-які мережі. І, собственно, на базі Polkadot і буде створюватися ось цей веб три нуль. Це дуже-дуже великий і дуже-дуже потенційний проект, тому Polkadot буде в моєму портфелі обов'язково. Ціна зараз сім доларів тридцять п'ять центів, я купував за шість доларів шістдесят два центи, як ви бачите, також одинадцять центів вже є прибуток, і це, ну, це непогано, але я ж кажу, що я буду продавати ці монети в декілька іксів, це сто відсотків. Також можете дивитися, що Polkadot в нас був по п'ятдесят доларів на хаях, і зараз, ну ви розумієте, що зараз купити його там по сім доларів, це буде дуже-дуже а, нормальна така ідея, але саме вдовгу. Цей портфель я роблю лише вдовгу. Це на один, два, три роки, поки я не отримую цих іксів, поки, не, поки біткоін не обновить свої хаї. Я не буду продавати ці монети, біткоін, ефір, нічого не буду продавати, поки воно не буде там, поки біткоін не буде коштувати більше ста тисяч доларів, а можливо навіть ще більше. Ось такий портфель з альткоїнів, як ви бачите, поки я знімаю відео, вже у нас трошки зелененький. Я вже в плюсі, тому що було інвестовано дві тисячі доларів, зараз, як ви бачите, вже у нас триста доларів є зверху. Буду тримати, буду розповідати і показувати вам, що відбувається з цим портфелем далі. Я думаю, це буде дуже корисно і для вас, і для мене. А на цьому в мене все, дорогі друзі. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм. Також ви можете додатися до моєї віп-групи. Там є дуже багато корисної інформації, вона обов'язково вам знадобиться і ви зможете знайти там дуже багато а, для себе корисного. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава З С У! Бувайте!